Привіт. Набридло говорити thank you, you're welcome. Я допоможу тобі звучити не банально. Сьогодні ми розберемо декілька варіантів, як говорити дякую та будь ласка. Thanks ever so much. Пам'ятайте, що ми кажемо thanks ever so much, коли хтось дуже-дуже щось зробив для вас особливе, наприклад, коли ви не встигаєте зробити звіт, і хтось вам допоміг в цьому, і ви такі: "Oh, mate, thanks ever so much." Другим прикладом сказати дуже формально дякую тобі це I can't thank you enough. I can't thank you enough. Хтось вам зробив дуже велику послугу, хтось вас відвіз, наприклад, в лікарню, і ви не знаєте, як йому віддячити, і ви кажете I can't thank you enough, brother. Третій варіант казати дякую. I really appreciate it. Ви захворіли, і хтось вам телефонує і каже: ну як ти там, що ти, чи ти здоровий, чи ще все гаразд, чи ти, може, якісь ліки потрібно. І ви кажете: ні, дякую, але я ціную те, що ти мені позвонив, і ваша форма виразити свою вдячність, ви кажете I appreciate it. Наступним дякую буде I'm really grateful. Наприклад, вас кудись запросили, і ви представляєте себе і хочете виразити свою вдячність. І першим буде I'm really grateful to be here. I'm really grateful. Отже, ми з вами вивчили чотири варіанти, як сказати дякую, дуже формально, коли ми, наприклад, десь на роботі, чи хтось у когось на прийомі, чи дуже з поважною людиною. Ми маємо чотири варіанти сказати дякую вам дуже гарно, або щиро дякую, як у нас кажуть. І зараз у нас буде неформальне дякую, коли ви спілкуєтесь з друзями, чи когось дуже добре знаєте, з ким ви дуже добре знайомі. Першим словом буде у нас cheers. Наприклад, ви кудись спішите, і хтось вас забрав по дорозі, і ти такий cheers. Або ж, наприклад, хтось забрав ваші сумки і повіз додому. Ви кажете cheers. Наступним словом буде you're legend. Вам телефонує друг і каже: слухай, я тобі купив PlayStation п'ять. І ти такий: oh, really? You're legend, mate, you're legend, thank you. Наступний спосіб thanks a million, thanks a bunch.
Привельми, привельми дякую, або дуже, дуже так прям мощно дякую. Ще один спосіб виразити свою вдячність — це сказати "It means a lot for me". Це дуже багато що означає для мене. І ще одним дуже хорошим варіантом буде сказати дякую — це "How thoughtful of you". Як люб'язно з вашого боку. Що ж, добре, коли ми кажемо дякую, але що робити, коли ми зробили якусь послугу і вдячні нам? Давайте ми розберемо чотири варіанти. Перше — це no worries. Без питань, не хвилюйся. Наступним буде not at all. Not at all. Взагалі пустяк, не хвилюйся, все добре. Пам'ятаємо, not at all. Тут хоч і пише тут not at all, але ми пам'ятаємо, щоб звучати більш звичайно, більш естественно, нам потрібно казатися дуже плавно та швидко. Not at all. Наступним буде сказати нема за що no problem. Наступне буде my pleasure. Бос на роботі вас просить зробити більш звичайного, більше звітів, чим потрібно. І ви такі: my pleasure.